Що таке політична партія і навіщо вона потрібна? Партія дорівнює команда людей. Це група, яка об'єднується, бо в них є однакові погляди на те, як має жити країна. Наприклад, одні хочуть більше допомагати бізнесу, інші робити безкоштовні сервіси для всіх, треті вкладати все в армію. У партії є програма. Це як план, що вони обіцяють зробити, якщо виграють. На виборах ми голосуємо за партії. Кожна партія виставляє своїх кандидатів у депутати. І коли ви ставите галочку у бюлетені, ви фактично віддаєте голос не лише за людину, а й за її команду. Чому це важливо? Бо саме партія вирішує, які закони приймати. Якщо у неї багато місць у Верховній Раді, вона може змінювати податки, ухвалювати нові правила, вирішувати, куди витрачати гроші держави. Простий приклад із життя. Уявіть, що держава це великий будинок, а партії це різні жеківські команди. Одна хоче пофарбувати стіни в зелений, інша зробити ремонт у підвалі, третя підняти квартплату. Ми, як мешканці будинку, вирішуємо, кому довірити керувати. Висновок. Партія це не просто слово у бюлетені, це команда, яка бере кермо країни в руки. І від нашого вибору залежить, хто буде керувати нашим спільним будинком.